Друзі, всім привіт! На зв'язку Вульф, і сьогодні я хотів би з вами поговорити на тему криптомаркета, розповісти свої думки, що я очікую, який в мене план дій і що взагалі сталося за останній тиждень-два. Якщо, в принципі, ви активно дивитесь за новинами, можете побачити, що Трамп ввів сто відсотків мита на Китай, що спровокувало падіння абсолютно всіх ринків, починаючи від криптомаркету, закінчуючи фондовим ринком, і дуже багато активів отримало корекцію. Але я вам хочу сказати, що це відбувається не просто так, тому що всі ми розуміємо політику Трампа і що він неодноразово вводив мита для того, щоб скупити активи дешевше і після чого їх через певний час продати дорожче. Тому я впевнений, що це штучна маніпуляція, якою нам потрібно скористатися і купити активи дешевше і продати їх дорожче, тому що закономірність вона однакова і працює вже неодноразово. Сьогодні я хотів би вам показати саме метрики по crypto, що мені підказують, що останні два місяці перед кінцем, перед кінцем дві тисячі двадцять п'ятого року в нас будуть зелені, позитивні, і нам варто очікувати росту. А в дві тисячі двадцять шостому році я б вже в першому кварталі очікував би якесь падіння, глибоке занурення нижче. Тому давайте розпочинати. Давайте поглянемо на сервісі CoinMarketCap взагалі наш індекс страху і жадібності. В принципі, всі ми розуміємо і знаємо таке правило, що купляє страх, продавай жадібність. І ми можемо з вами побачити, що зараз індекс страху знаходиться в значеннях тридцять два, що є страх і на ринку є мінімальна паніка. Давайте подивимось на історію, що в марті-маї дві тисячі двадцять п'ятого року ціна знаходилась також в значеннях страху, чрезвичайний навіть страх. І, в принципі, ми можемо побачити, що в нас сформувався мінімум по біткоїну, по біткоїну це вісімдесят-вісімдесят три тисячі доларів. Після чого ми можемо побачити, що в нас починає зростати індекс страху і жадібності до ейфорії, і в нас починає ріст саме crypto бути, саме біткоїна. І ми можемо побачити зараз, що у нас ціна також знаходиться в індексу страху тридцять два. Я не виключаю, що в нас можливий ще один захід більш глибший, щоб відчути значення чрезвичайного страху, і в нас формується мінімум кварталу, що відкриє нам можливість на два місяці зеленого росту, тому що всі ви розумієте, що після паніки та страху завжди наступає ейфорія і жадібність. Також хотів би відкрити на сервісі CoinGlass таку цікаву метрику, як ліквідації, і ми можемо з вами побачити, що в нас ліквідації, в принципі, до all-time high по біткоїну близько п'ятнадцяти лярдів. Ліквідності знизу вже набагато менше. Я знову ж таки кажу, що я не виключаю ще одного повторного більш глибокого заходу, тому що, в принципі, новинний фон він зараз максимально перегрітий і все може відбутися. Ми можемо пустити ще одну соплю, але вона так само буде агресивно сильно відкуплена. Тому, в принципі, ліквідації зверху максимально багато. Всі ви розумієте, що всі ви знаєте, точніше, що в нас відбулось близько двадцяти лярдів ліквідацій саме лонгістів. Зараз ви повинні розуміти, що близько п'ятнадцяти лярдів ліквідацій в нас від шортистів сформовано. І так само, ну, це не лише на бітку, на тому ж самому ефірі ви можете спостерігати, що ліквідації зверху до all-time high близько шести лярдів по ефіру, що є дуже-дуже багато. І ми повинні з вами розуміти, що ціна буде завжди намагатися дістатися тих значень, де дуже багато ліквідацій. А зараз пропоную перейти на графік і взагалі подивитися, що в нас тут є цікавого. Е, якщо ми відкриємо біточок, в принципі, можемо побачити, що ціна, на жаль, не затестувала наш місячний баланс, тому я знову ж таки кажу, не виключаю ще одного повторного заходу, але він буде агресивно відкуплений. Е, якщо не вважати, що він буде затестований, а просто оперуємо інформацію, яку ми зараз маємо в моменті. Що ми тут маємо? В нас ціна працює з внутрішньою ліквідністю, і після чого ми можемо побачити, що вже довгий проміжок часу ціна розторговує даний діапазон. Ми повинні розуміти, що тут крупний капітал штучно стримує ціну в діапазоні сто шість — сто чотири тисячі доларів по бі ті сі. Ліквідності зверху, в принципі, тут є сформована, і вже ліквідність на all-time high. Тому, в принципі, десь близько в нас формується дно. Якщо не ось це мінімум, в нас квартал топ, повторний захід ось так, в принципі, я не виключаю з агресивним відкупом. Що в нас по ефіру? Що в нас по ефіру? Давайте відкриємо місячний з вами таймфрейм, і ми можемо спостерігати, що, на жаль, також ціна не затестувала місячний імбаланс, але давайте переглянемо денний, що в нас з денного таймфрейму є. Особисто моя думка, що в нас ось тут сформований рендж. Ціна чітко сформувала верхню границю боковика, нижню границю боковика. І все, що ми зараз бачимо, це в нас лише нижні девіації. Ліквідності зверху дуже багато, ось ці кюхаї, ліквідність, яка ось тут сформувалась. Тому е, моя думка така, що в принципі ціна може відштовхнутися від денного імбалансу з теперішніх до значень вище, але якщо біток потягне наверх, в принципі ми можемо ще підзняти ліквідність, яка сформована ось тут нижче. Тобто це відбудеться ось таким форматом. Але це вже прям такий е, останній формат B, план. План перший — це з теперішніх плюс-мінус очікувати далі росту. Але якщо не відбудеться, то в принципі ви знаєте. Тому мій біас, він на цей квартал максимально оптимістичний. Я впевнений, що ми побачимо ефір п'ять тисяч і вище, тому що, ну, Тут прям сформована реакумуляція максимально красива. І плюс, якщо розуміти метрики, що всі венчурні компанії, фондові ринки, фондові компанії, вони подають звітності в кінці року по своїм активам, по своїм інвестиціям. І дуже багато компаній інвестує саме в криптомаркет, і їм буде цікаво зафіксувати свої позиції якраз таки на максимумах. Це десь плюс-мінус буде в кінці року, там за два-три тижні до нового року. І ми будемо бачити росту. Тому, в принципі, ось такий в мене план. Якщо у вас є якісь альтернативні думки, пишіть в коментарі. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш Instagram D-COMMUNITY, на наш Telegram, підписуйтесь, підписуйтесь на мій Telegram, на мій Instagram, слідкуйте і до скорих зустрічей. Всім пока-пока.